Я хотіла би зараз повідомити позицію нашої політичної сили відносно прийнятого вчора податкового кодексу. Я думаю, що наші члени нашої команди, керівники фракції, народні депутати неодноразово висловлювали нашу позицію відносно того, що прийняття нового податкового кодексу є трагедією для малого підприємництва, для середнього класу в нашій державі. Я хочу зараз висловити незгоду нашої політичної команди з прийняттям нового податкового кодексу і сказати, що для багатьох людей, для мільйонів людей прийняття цього податкового кодексу вчора ввечері є життєвою трагедією. Я спілкуюсь постійно з представниками малих підприємців. Я дуже добре знаю, що для них це не політична забаганка, не бажання, як говорять сьогодні владні представники, зберігти тіньову систему, яка не оподатковує їх бізнес. Це зовсім не відповідає реальності. Насправді, цей податковий кодекс має намір, а вважаю, що це і є стратегічним завданням податкового кодексу, просто ліквідувати в Україні середній клас, який є опорою демократії, свободи, захисту прав людей і є базою, основою нашої економічної сили. Я вважаю, що це є в тому числі і чітка, добре продумана диверсія проти України. Податковий кодекс в той же час дає можливість великим тіньовим корпораціям, великим банкам цих тіньових корпорацій ухилятися від сплати податків і далі і перекладати податковий тягар на плечі малого бізнесу, середнього бізнесу, який по великому рахунку і не є бізнесом в класичному розумінні цього слова. Це окремі підприємці, які створили робочі місця для своєї родини і ще для декількох людей, які можуть працювати на їх підприємствах. Я також хочу заявити, що ми повністю солідарні з підприємцями в їх боротьбі за те, щоб податковий кодекс не був підписаний. І зараз я хочу відкрито звернутися до президента України з таким самим ультиматумом, який оголосили малі підприємці. Це ультиматум з вимогою накласти вето на податковий кодекс і не допустити, щоб він зруйнував основу економічної стабільності, економічного процвітання нашої держави.
Я також хочу ще раз висловити нашу підтримку підприємцям так само і в усіх діях, які вони будуть застосовувати публічно для того, щоб зупинити підписання Податкового кодексу президентом. Це і акція, яка буде проходити двадцять другого листопада в десять годин ранку біля адміністрації президента. Ми цілком підтримуємо підприємців щодо цієї ініціативи і вважаємо, що така акція стане загальнонаціональним єднанням проти порушення прав і свобод людей. Крім того, якщо президент накладе вето, ми будемо повністю вітати і підтримувати в цьому президента. Якщо він підпише Податковий кодекс, всі заходи, які були оголошені малими підприємцями, вплоть до проведення референдуму щодо недовіри всій владі, ми будемо також з ними разом боротися і допомагати їм провести збір підписів щодо проведення референдуму. Я переконана в тому, що це один з багатьох кроків, який спрямований проти України, саме прийняття Податкового кодексу. І наша команда буде консолідовано цьому протистояти.